Так. Сітки на колеса поставили. На наш агрегат. Привезли два рази цей два прицепи тих гілок. Зараз будемо подивимося, який розхід по солярці на сьогоднішній день склав на тракторі. Всього дві ходки. То приблизно одна ходка трошки більше як на тиждень, залежить від температури, палити. То десь приблизно до місяця часу цієї купи має вистачити. Тих гілок саме. Що відчіплюй. Прицепа, певно, тут покинь. Скайп, заїжджай в гараж. Зима. Заїдемо до гаража, поміряємо солярку. При виїзді було 25 літрів. Того загнали в один, цього в другий. Здорово. Якісь там ножі Назара.
Щепу в лісі, а?
Що?
Ну, як щепу в лісі, ну.
На щепу трошки не таке.
Наш, так? Ну, то й на гілячку більше.
Ну, поміряй, що у нас пішло. На два прицепи відносно недалеко за ними треба було їхати. Десь туди і назад 5 кілометрів. Що? Є.
20 десь половиною, ну 20. Грубо говоря, 20.
5 літрів солярки спожило.
Три.
Було 25, як я дивився.
Коли?
Сьогодні.
Я можу вам на відео подивитися, глянути, там точно сказано. Бо ми після того навіть я не дригали. Останнє відео як знімалося. Ну, що навіть на телефоні є.
Може. Хочу підвести підсумки по тій роботі. У кого є котел з верхньою загрузкою, ця машина, цей дроворуб себе оправдовує і варто його придбати. Цього прицепика нашого від мотоблоку ми сьогодні їх привезли два. Ну, і десь приблизно їх хватить на місяць. Приблизно цих дров. Ну, звісно, не самих, на розпал дається, розпалюється соснами, а тоді вже ці засипаються. Ну, трошки тирси ще дається невелика кількість. Одним словом, у кого є з верхньою загрузкою котел, то можна придбати такий апарат. Він нормально себе зарекомендував. Я ним задоволений. Є нюанси, звісно, по ньому, але загалом все нормально. Ці просто що до ножів, то там трошки я їх неправильно перший раз виставив і вони самі себе затопили. На зараз на теперішній час нормально. І оці ясен рубали сьогодні останній. І ці два прицепики ясенові дрова були, гілки, гілка там нормально, і сухі, і сирі. Нормально йде. До використання, до придбання можна рекомендувати. Я не шкодую, що я його придбав і доробив все остальне. Правда, якщо немає цих, не робити ленту транспортерну, то так, якщо ним працювати, то ми мокрі, ми двох працюємо. Не так, як Леонід Бобошко читає гіляки, ну, кинув дві, стоїть, дивиться, як воно піде. Ну, ми мокрі повністю двох. Треба двох працювати мокрі. Якщо ще не ставити цієї ленти транспортерної, а кошечком якимось висипати, то це взагалі геморой. То я навіть не знаю, то буде який там розхід, воно накидало, поки пішов, поки викинув, поки прийшов, роздивився. Ну, це не мій темп роботи і Ну, то вже дивіться, хто кому як підходить. Ми працюємо в темпі польки. Стали, зробили, відпочили. Все добре, на все добре всім.